Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Ану, зачекайте на, буквально на одну хвилиночку, любі мої подружки, оскільки розпочався час нашої телепередачі. Привіт, наші маленькі і любі телеглядачі!
Привіт! Привіт!
Ох, і раді ж ми вас бачити з Катрусою та Ганусею, які сьогодні завітали до мене на гостину. У нас тут деяка розмова. Ану, ну розповідайте вже, що це ти хотіла мені? Що ти хотіла мені, Катруся, показати?
Ось, дивись, таке тільки у мене і в Наталки з третього Б.
Так, так. Ой, яка дивна блискуча річ. Да, дивна річ, але дозволь мені запитатись у тебе, Катруся. І як це тобі допоможе досягнути задуманого?
Та це ще не все. А ще у мене є помада, щоб фарбувати губи. А в мене є прикраси для волосся.
Так. Ох, та яка краса, як ви блискуєте, бачиш чи ні? Але я вам так скажу, і що ж, і що ж ото воно з того?
Що, що, оце це допоможе мені стати зіркою.
Ким, ким стати, Катруся?
Зіркою!
Як все це може допомогти вам дістатися неба і світити?
Якого ще неба?
Ти?
Нащо світити?
Ну, ну ви ж самі, дівчатка, щойно мені говорили, що хочете стати зірками.
Зіркою у значенні відомою, популярною.
То? Ах, ось воно що. А тоді я запитаюсь у вас так. А для чого ото воно вам це треба?
Як це для чого?
То?
Щоб мене усі любили?
Е, а, а хто це всі, Катруся?
Ну, всі, хто нас знають.
Так, так, ну, ну так вас і так усі люблять.
Хто?
Хто? Ну, ну хто? Ну, ну ваші, ваші батьки, дідусі й бабусі, ваші друзі, та врешті-решт просто знайомі.
Так, так, хто? А цього замало.
Ну, а що ж вам ще тоді потрібно?
Як ти не розумієш?
Я, я не розумію чого. Ану, поясніть на мені, дівчата.
Нам так хочеться стати найкращими і найяскравішими.
Так. Ах, найяскравішими і найкращими. Ото мені здається, Катруся і Гануся, любі малята, мені здається, що я все то тепер уже і зрозумів.
Ну, то, може, щось порадиш?
<clears throat> Поради мудрої бажаєте, і її від мене Отримаєте. Але ось що, дівчатка. Перш ніж я вам щось пораджу, я у вас хочу дещо запитати.
Да, давай, запитуй.
Запитувати? Запитаю. То, значить, слухайте. Як ви думаєте, яка зірка, о, за всі часи існування небесних світил була самою найяскравішою при найяскравішою?
Це Венера?
Е, ні, Катруся, Венера...
Та це ж сонце. Ти колись там в одній передачі розповідав, що сонце тут теж зірка.
То... І, і ти не вгадала, Гануся. Хоч сонце і справді є зіркою, та її не можна віднести до найяскравіших. Воно бліде в порівнянні з тією зіркою, про яку я вам хочу розповісти.
Ну тоді відповіді на твоє запитання ми не знаємо.
Так. А нічого, нічого ото страшного й не трапилося. Я ж то вам дам пораду і підсказку, на то ж я й добрячок, щоб давати добрі поради. Найяскравіша зірка на небі з'явилася понад дві тисячі років тому. О, воно як!
Що це за зірка?
Тобі також цікаво, Гануся, що це за зірка?
Так.
А я вам розповім. І давайте ми ще й нашим маленьким глядачам розповімо про це. Гаразд? Гаразд. Ото слухайте, маленькі глядачі, і ви, Катруся, з Ганусею також. Це зірка, яка вказувала на народження великого царя. Вона привела до, до цього царя учених мудреців, які, споглядаючи на зоряне небо, помітили цю зірку надзвичайно яскраву і вирішили прийти і поклонитися тому народженому великому правителю. Чули чи ні?
Він, мабуть, був дуже багатий той цар.
Ну, здається, Катруся, що і ні. Навіть, навіть і навпаки.
Ну, тоді його батьки були відомими людьми.
Так, так. І знову ні, Гануся, знову ні.
Ну тоді ми не знаємо.
Ну, то слухайте далі цю історію. Та зоря зовсім не схожа була на всі інші небесні світила. А знаєте чому?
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 А я вам відповім. Все діло в тому, що це була не звичайна зоря, а то були сонми. Отаке слово я мудре прочитав у книзі. Чули, малята? Сонми ангелів небесних. Сонми – це величезна превеличезна кількість. І ось оці ангели наближалися до землі зі співом хвали Божому сину, який прийшов, щоб врятувати всіх людей від загибелі.
Напевно, він народився у якомусь палаці, в оточенні вірних слуг та міністрів.
То-то. Та ні, Катруся, зовсім ні. Народився він, ви тільки уявіть собі, у хліву, а за постіль народженому царю слугували ясла.
А що таке ясла?
Ясла – це така годівничка для тварин. Вона отак от трішечки нахилена, прикріпляється, і в цю годівничку кладуть сіно, солому, а потім приходять ягнятка, корови, коники, і вони цю їжу там собі із цих ясел їдять. І ось на час народження Ісуса, а саме так звали Сина Божого, уся худоба була на пасовиськах.
Але ж це була ніч, бо вранці ні- ніхто б зірку не побачив.
Ах, ось воно що тебе хвилює. Ну, скажу тобі, що таки ото воно так. Але справа в тому, що в тій країні, чуєш, Гануся, чи ні, прихилися трішечки до мене. В тій країні, де народився ось оцей малюк, худобу гнали пасти далеко-придалеко. І для того, щоб її не струджувати кожного дня довгими подорожами додому, то уявіть, довго йдуть в одну сторону, потім довго назад. Ото щоб довго не ходити, то робили ось що. Облаштовували нічліг прямо там на полі, де цю худобу і випасали. І ось там, біля стада овець чи корів, спали і самі пастушки. До речі, саме вони першими і помітили незвичайну зірку і почули, ви навіть собі не уявляєте, ох, прочитав, мені так цікаво було, почули спів хору ангелів. І от оповіщені небесними співаками, отак от воно, так, пастушки поспішили привітати народженого царя, швиденько побігли туди, куди вказувала зірка.
А от ті мудреці теж приходили йому вклонитися?
Так, так. Так, Гануся. А вони не просто прийшли, ще вони йому принесли подарунки. Для того, дівчатка, щоб нам вигово-, виготовити, виготовити ось цю поробку, нам знадобиться ось що. Тобі, Катруся, друга буде для тебе. Нам потрібно дві таких невеличких ниточки. Одну тобі, другу, Катруся, тобі. Для цього нам потрібний клей і в тарілочки трішечки пшона. Воно таке жовте, дуже-дуже гарне. Значить, дівчатка, так. Перш за все, нам потрібно клеєм так дуже-дуже сильно намастити. Ну, не дуже сильно, так, щоб добре було, намастити зірочку. Ану, Катруся, ти перша розпочинай, відкручуй тільки дуже обережно. І ви, малята, будьте дуже обережними, бо це ж все ж таки клей.
А як це воно має получитися у нас? Ану, спробуй но, Катруся, і відразу передасиш Ганусі. Так, так, обережніше, щоб, щоб не забруднити стіл і все навколо клеєм. Так, в тебе виходить непогано, непогано. Так, ще трішечки, і вже буде черга Ганусі. Так, так. І ще буквально один промінчик зірочки залишився. Так, а тепер передавай Ганусі, ми будемо чекати. Хай поки що зірочка лежить. Гануся, ти, ти вмієш швиденько, я знаю. Так, так, так. А тепер дивіться, що нам, дівчатка, треба зробити. Зараз треба дуже-дуже обережно взяти, взяти зірочку і ось оце пшоно, яке тут на тарілочці, покласти клеєм донизу. Ану, Катруся, перша, розпочинай. А дозвольте, я тако зроблю. Так, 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 так. Ану, підіймаємо. Що в нас вийшло? Так, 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 покажи мені. Ой, яка краса! А покажи малятам нашим, хай вони також побачать. Дивіться, друзі, що вийшло. Гануся, а тепер твоя черга. Так, так, а дозвольте мені. Так, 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 так і так, так, так. Ану, що вийшло в Ганусі? Покажи, покажи швиденько. Ого, ми бачимо, яка зірка вийшла. Дивіться, малята, яка гарна поробочка получилася. Отож, а тепер, коли, коли уже пшоно трішечки висохне разом з клеєм, то ми візьмемо ось цю стрічечку і з другого боку приліпимо, щоб ми могли вдома повісити десь на якийсь цвяшечок.
Повісити.
Погляньте, любі малята, які гарні зірочки вийшли в моїх подружок Катрусі та Ганусі. Нехай вони повсякчас нагадують вам зірку, що сповістила людям величну подію – народження у цей світ царя царів. Ми разом з моїми подружками зичимо вам всіляких гараздів і змушені сказати: до наступної зустрічі!
Зустрічі!
До побачення, любі малята! Пишіть нам за тією адресою, яку бачите на ваших телеекранах.
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав.
Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.